Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. двадцять хвилин до сьомої години. Уключилася, думаю, трошечки ще розхламімся. Ну, о- о- одягу буде дуже мало, будуть такі всякі різні речі, які вони мені не потрібні. Так, бачите, на мені таке плаття, це таке, ну, його можна і на вулиці, зараз я вам покажу, аплікація така красива, здорова така дівчина, бачите. Але я не люблю оце, ззаді воно все чорне, отак от якось тут підрізане, от, спереду коліна закривають, а зад такий хороший, довгий. От. Я не люблю чорні, тим паче, що вліточку жарко. Ну, якщо тільки тут, отут, в магазин отут сходить, а так для дома. Ну, давайте, спочатку покажу оці тряпки. От, оце хочу розхломити. Оцей теплий, теплий такий кардіган. Ну, кохта, по, тепер кажуть кардіган. Він хороший, теплий, дуже хороший, шерстяний, натуральний. От. Але ж, ось, ось тут написано все. Але ж таке гад колюче. Під нього треба такий гольфік надівати із такими рукавами, щоб ніде, ніде, ніде мене не закололо. Бачите, не дуже прическа така вкладена, я купалася днем, так ото посушила, посушила та й все. Так що я його розхламлю, воно мені не треба. І оцей плащ. У мене ще один є, а цей він такий невдобний. По-перше, тут дуже малий якийсь капюшон, отак от півголови тільки. Він довгий такий, невдобний. Та ну, не хочу. Як дощ, то як я е, ходила за продуктами туди до центрального вокзала, так там і в дощ ішла, і в мороз. Тепер я цього не роблю, воно мені не треба. Так, буду показувати. Буду показувати. Ну, по-перше, я ж уже не наряжаю ялинку, поэтому розхламляю все. Не надо воно мені. А ці шари нові, вони ще, бачите, навіть не зав'язувались. Але вони пролежали в мене дуже довго. Я с- е, раніше наряжала ялинку, ставила ялинку. От. Е, а, а тепер же я їздю до того на Різдво, до Наточки. Ну, якщо я не їду на саме Різдво, їду після Різдва, але ж е, на що мені ставить ту ялинку? Так, зараз сюди складу. І там ще є.
І воно мені не треба зовсім. Красиві які игрушки стеклянні я Наті поодвозила. А це такі ото пластика, фантастика. Пластика, фантастика. Отака пластика, фантастика. Так. Отак. Це такий ото мішочок. Нормал магазин. Такі. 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 І такий. І мішочок він теж не надо. Сюди. Далі. Оце в мене красиве тоє, м, таке недовге пальто хороше. От, і там отакий искусственный воротник. Я його сразу, як купила пальто, сразу відчепила. І лежав, лежав, думаю, ну що воно в мене лежатиме? А вам сто літ не треба. Далі, що вам покажу? Мило. Це мило той олівкове. Ну, воно таке вже, не хочу я його, коротше. Ну, оце три такі еті крема. Це така штучка. Знаєте, то термометр е, такий довгий, а тоді це такий колпачок. Е, термометр є, е, сам лежить по собі, а того довгого нема, така на що це держать? Не треба. Ось дивіться, отакий лак. Так буду брати, да? Отакий лак. Отакий лак. Отакий лак. Це наш ноготок український. Такий лак і отакий лак. Це пойде все. Оце е, е, ті губки мазать. Губки Essence фірма. Але я, мені не нравится, воно е, е, блеск для губ солодкий і такий липучий якийсь, і з- як тільки і, я не знаю, це мені Ната чи виписувала, десь чи своє віддала. Ну, коротше, не нравится мені, не хочу. Дві помади ось пойдуть на викид. Така дуже ярка, я вже її не хочу. Така помадка. От. А це така дуже темна. Я її теж уже не хочу. Та вони вже й старенькі. Не хочу я її. Так. Оце кон, как той консилер, да? Да, консилер. Ну так виравнювати ото на, на тілі. Я цього не роблю. У мене є пудра. Ну я дуже рідко нею теж користуюся, дуже рідко. Оце така стружалочка, карандаші підстругувати эти М, Не ті, що малювати, а ті, що очі малювати. Це кісточка така, що ж, в мене їх повно. От. Оце тушка така маленька, вона вже, мабуть, застила. А я ж не мажуся. На що воно лежатиме? От. А це такий карандашик. Брови мазать, да? А ну давайте ми намажемо з вами брови. Ой, погано буде мені видно. А тоді отак отож розчесати. Не, не надо. Теж не надо. Це така кісточка теж губки, ото там, ото такі, знаєте, буває, як пробнички, помадки на бумажці, там штук шість або дев'ять, всякі кольори і хороші фірми, або від Діора, а- або від Шанельки. От, і оце такі кісточки завжди не треба. І оце ж я принесла собі нові ручки. А ці старенькі, думаю, на що вони мені треба, в мене стільки ручок. І повикидаю ці ручки. І не надо, дівчатки, мальчики, не надо. Вони й пишуть хорошо. Але ну що я, я не так багато й пишу. Ну, ручка всіда в домі треба. Але стільки мені не треба. Я вам зараз покажу, скільки я оставила собі. Зараз пилочки вийму, ножички вийму. Ось така, така силіконова. І оце такі. І оце такі ручки, бачите. Ну і на що їх більше? Та сроду не треба. Тут хватить писати на десять років, вони вже й застарішають. А це в мене пілочки. А це ножички ті, ті, що я ото работаю, як нігті ріжу. І оце таке. Треба серденько викинути. Воно мені не треба, бо в мене повно його. Ну, оце таке невеличке розхламлення вам розказала. Зараз присяду трошки. А чи видно мене буде? Ой, отак. О, видно хорошо. Слухайте, м, то, що хотіла сказати. М, Я сьогодні ніде й не була. Я тільки сходила в свій магазинчик. Е, вс- То бачите, стоять. Тож посилки, посилки. Я сходила в свій магазинчик, купила помідорчики, купила упаковочку салата і лохинки маленька, там сто двадцять п'ять грам, ото і все. Більше я нічого й не купляла. От. Бо, бо х- хотіла ж піти до Скансі, туди прогулятися. От. Але така погода погана, така погода погана, я вам скажу. Так холодно, такий вітер, прямо такий морозний вітер. І на, на сьогодні на ніч буде мінус п'ять погода. Так що я і завтра ніде не піду. Отак, буду вдома. Ну нічого, я до- довбирала, о, уборку доділала. І що я ще робила? Більш нічого. Завтра в мене стірка у- у- на чотири почнеться. Перестираю все. От. Да, там мій кабінет, я не закрила двері, вам трошки видно, ну, ви все одно не, не зрозумієте, що там і як там, так що не треба вам, я об'ясняти не буду. Там моя робота, там моя робота. От. За яку платяться налоги. Воно зареєстровано на НАТО, НАТО робить на е, Хутонеті, платить налоги, а я тільки те, що треба тут, це ж Хутонет, це фінська фірма така. Тут є те, що люди купують, я все відсилаю. От, от так. Ох, так що і не пішла ніде гулять. Хотіла, ну, думаю, та ні, по такому холоду це треба опять лізти в шафу, доставати пальта, ботиночки доставати, е, светер якийсь такий, шапку теплішу. Не хочу. Так я ото й валяюся. З Наткою по- побалакала. Натка, це ж у мене було відео з неї, як тільки вона приїхала за Ліскою, я ж її зустріла. Дівчата мої рідненькі, уже три роки пройшло, як вона. Вона приїхала четвертого березня. четвертого березня, ось четвертого березня було три роки. Вона приїхала за Лісою. Аліса вже відходила в дитячий садок, Аліса вже у другому класі. Хорошо вже мову знає фінську. Пробачте. Це ж донька моєї подруги, Тонічки, яка до мене приїхала п'ятнадцять років тому. Я її так просила: Тоня, ну приїжджай, зроби паспорт. Приїжджай до мене, побудь неділю, дві, місяць, скільки захочеш, побудь. Так мені хотіла, щоб вона приїхала. Страшне хотілося. Ну, таки вона спромоглася. У неї мама тоді жили в Пітері.
Доїхала до Пітера, тоді ще ж і потяги ходили, все як положено. Погостювала там, купила м, білета, е, а сестра в неї жила в Іматрі. Вона, сестра їй купила білета до Іматри. І вона поїхала в сестри, неділю побула, тоді купили білета до мене, і ми тут з Юрчиком її встріли. Вона побула в мене неділю, неділю, може, днів вісім. І вже от на слідущий день зранку ми повинні були, я якраз взяла виходний, ми повинні були відвести її на автовокзал, щоб вона сіла на бусика і прямо до Пітера туди й поїхала. От. І ввечері ми з нею повечеряли, ще Наточка моя прийшла, вона теж тоді ще на кораблі робила і е, довчалася, ну, це ж на другу професію, на кандидатську, як защитила. От. Ми з нею посиділи хорошо і поїли. Вона дуже любила рибу всяку. Я для неї приготовила і ходила тоді за продуктами. Я приготовила і сиру красну рибу ми в духовці запекали. Це ми на тій квартирі жили. От. І той ем, копчену рибу вона дуже любила красну. Ну, коротше, все. Ми з неї пельмешки робили, і борщ. Вона, вона така хазяйка готувати, така хазяйка страшна була. І ввечері вже ми Нату провели, Ната пішла на роботу, мабуть, часів у, у шість вона пішла. М, А Тоня курила. Тоня вийшла на балкона і, і тут же е, заходить і ой-ой-ой-ой-ой, голова, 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 за голову береться, криком кричить: голова, голова, голова. Кажу: давай, Тонечка, лягай, лягай. Вона каже, ви, а Юра телевізор дивився, виключи світ, мені дуже погано, як світ включений. Ми виключили світ. З Юрчиком побалакали, він каже, треба визивати амбуланцію, щось, щось не те, щось не те, дуже, дуже страшна головна боль. Вона криком кричить, така головна боль. Я визвала амбуланцію, вони швидко приїхали, і вже як вони приїхали, вже при них у неї почалися судороги, страшні судороги, страшна рвота. Вони запитали, чи вона епілепсик. Кажу, ні, вона не епілепсик. От, ну, коротше, вони дві дівчини, це фельдшерші, вони поставили їй капельницю і зв'язувалися, мабуть, з неврологом, е, чи з невропатологом, чи з неврологом, з врачом. І він сказав, срочно везіть у, туди, в, в Тюкс, в Асайрала, там, там неврологія була. Угу.
І я поїхала з нею. От, її тільки привезли і сразу на той ото, к- комп'ютерна томограма. Tietokone tutkinto по-нашому, по-фінському зробили, і сразу він сказав, що будемо оперувати, у неї лопнув сосуд центральний. І вона вже тоді була е, е, без притоми, вона вже тоді, вона вже нічого. Ну, що він питав, я розказала про неї, що записала. От, і, і все. І позвонила Наті. Я знала, коли Ната вже закінчить роботу, позвонила Наті і сказала їй, кажу, Ната, вона каже, я зараз приїду. Ната приїхала туди в клініку. От. Е, Лікар вийшов, сказав, ми її прооперували раз і прооперували два. Бо як ми оперували, м, у неї лопається ще один сосуд. Ми, каже, її взяли із того, із ноги, е, м, маленький шматочок і додали там щось соединили. Ви, каже, їжджайте додому, а зранку позвоните, як вона, що вона. І ми поїхали з Натою додому. Зранку, м, м, ні, Ната й уночі дзвонила, сказала, що вона під наркозом, вона не, не реагує ні на що. Зранку я пішла на роботу. Зранку я пішла на роботу і бігала туди до неї, її в реанімацію поклали. Вона в реанімації лежала, мабуть, три неділі. Ну, в неї одібрало всю ліву сторону, вона нічого не понімала. Їй зробили отож е, операцію на голові. У нас в Україні таких операцій не роблять. У мого тата був, був такий самий діагноз, оце лопнув сосуд, це я оцим граюся тут. От, то йому не робили операцію. А їй тут зробили. В Європі роблять таку операцію. І оце в три неділі в реанімації вона полежала, тоді її перевели в палату. От я до неї приходила кожен день. Сестра приїжджала, побула тут неділю. От, тоді став такий, е, от я прийду до неї, то кажу: "Тонечка, ти мене взнаєш, це я, Наташа, твоя подруга". Кажу, якщо взнаєш, е, то ж права рука ж робоча, я тобі ось так положу свою руку в твою праву, зіжми її, якщо ти взнаєш. Вона зжимала, я їй щось розказувала. От, ми балак, ну, я балакала такі спогади з нашої, з нашого життя, якщо я в Запоріжжі була. От. Тоді мене визвали до лікаря, кажу, мені краще, щоб донька е, спілкувалась. Я набрала Нату, вона <clears throat> довго спілкувалась, мабуть, цілу годину. От, е, і все, я пішла тоді в палату, і все. Вони сказали, що Ми її відправимо в Україну. Ми не можемо більше її тут тримати. Ми її відправимо в Україну. Я дзвонила нашому консулу. Донька старша ж в Україні Гала. Вона дзвонила і в МІД України, і в Міністерство здравоохранення. Де вона тільки не дзвонила. Сказали, ні, у нас нема таких грошей, оце таких больних перевозить. Як хочете, так самі перевозьте, і все. І тоді фіни молодці, звісно. Вони бортом, медичним бортом її відправили до Запоріжжя. До Запоріжжя відправили. Там, правда, Гала договорилася, шеста больниця в нас називається, це неврологія, там і тато мої лежали. От. І туди забрали. Ну, от вона там три неділі полежала, треба було платити за все, і її виписали додому. І вдома вона через неділю пішла. В неї одірвався тромб. Ну так, так сказали, що одірвався тромб, а може було ще повторне кровоизлияние. На вскриття не брали, ніхто нічого не казав, бо знали, який діагноз у неї. Отак. І оце ж як війна почалася, давайте я переключуся.